Ворог намагається закріпитися у Дворічній. У військовій адміністрації попередили про загрозу для Вовчанська. З Куп'янського напрямку евакуювали 6 тисяч людей. ЗСУ спростовують окупацію Лозової. По Харкову б'ють «Молнії». На півночі атакують ДРГ. Головні події війни у Харківській області за тиждень в огляді медіагрупи «Об'єктив». Протягом тижня аналітики проекту Deep State тричі змінювали мапу бойових дій на Харківщині. Не на користь сил оборони. За даними аналітиків, ворог просунувся в село Лозова на Куп'янському напрямку. Двічі змінювали мапу в районі селища Дворічна, відзначивши збільшення контрольованої ворогом території. Захоплення Лозової в ЗСУ спростовують. Свідчень про окупантів у Дворічній стає дедалі більше. Генштаб ЗСУ найчастіше інформував про бої біля Загризового та Петропавлівки. У зведеннях йшлося про штурмові дії в районі Голубівки. Це село на півночі від Куп'янська, на правому березі Осколу. Проте даних, що ворог форсував тут річку, не давало жодне джерело. На Харківському напрямку без радикальних змін. Щоденно бої йдуть у Вовчанську. На північ від Харкова фіксують ДРГ. Найбільш загрозливо наразі виглядає ситуація у Дворічній, причому про це заявляють уже не тільки військові аналітики, але й представники влади.
Вкрай складна ситуація, яка несе великі загрози не тільки для Куп'янська, для Куп'янського напрямку, а й для Вовчанську. Це Дворічанський напрямок, де ворог фактично намагається закріпитися в самому місті Дворічна, це вже правобережна частина Осколу, і збільшити свій плацдарм. І таким чином, якщо йому вдасться це зробити, яким чином перекинути техніку на правий берег, то буде загроза заходження в тил і на Вовчанський напрямок, і безпосередньо в місто Куп'янськ.
Нагадаємо, ворог форсував річку Оскіл в районі Дворічної ще всередині грудня. З того часу окупанти постійно присутні в районі Дворічної. Про це постійно інформують як українські, так і міжнародні військові аналітики. Загарбники перепливають річку у човнах і намагаються накопичуватися в селищі, а також просуваються до дороги, що поєднує Дворічну з Куп'янськом. Військовий оглядач Константин Машовець заявив, на плацдармі південніше Дворічної закріпилися передові підрозділи 69-ї мотострілецької дивізії ЗС РФ. За оцінками Машовця, ворог впевнено утримував південну частину Дворічної та зумів просунутися до дороги Дворічна-Куп'янськ по напрямку на село Западне. Цю ситуацію оглядач назвав більш загрозливою для подальших перспектив оборони Куп'янська, ніж бойові дії на лівому березі Осколу, південніше Куп'янська-Вузлового.
Хоча дані аналітиків про Дворічну підтверджуються, в ЗСУ спростовують іншу інформацію Deep State про нібито окупацію села Лозова на Куп'янському напрямку.
Щодо Лозової, і мені важко сказати, звідки розходиться інформація про її взяття. Інформація з місць протилежна. Немає навіть інформації про якісь серйозні боєзіткнення там, станом на зараз, принаймні.
На лівобережжі Куп'янська залишаються 133 жителі. Люди відмовляються виїжджати попри те, що надавати їм електрику, воду та опалення наразі неможливо. У Дворічній, за останніми даними, було близько сотні жителів. Загалом на Харківщині триває евакуація з 344 населених пунктів.
Найнебезпечніший – це, звичайно, Куп'янський напрямок. Звідти за останній час нами було евакуйовано більше 6 тисяч людей. Ми готові до погіршення ситуації. У випадку такого ми оперативно зможемо організувати і евакуаційні заходи, і ми розуміємо, як на півночі нашої території навесні цього року, коли одночасно виїжджали тисячі людей, і, звичайно, у нас і зарезервовані місця для відповідно проживання.
Росія після Нового року поновила нальоти БПЛА «Молнія» на Харків. Вони не викликають настільки масштабних руйнувань, як шахеди чи каби, проте підтримують рівень нервової напруги в місті.
Це такий літальний апарат, який дуже швидкий, дуже невеликий в розмірах, і він несе вибуховку невеликої потужності. Але потрібно бути дуже обережними, бо якщо поряд з людиною він попаде і буде вибух, то людина загине.
На півночі від Харкова та в районі Вовчанська окупанти більше не ходять у масштабні наступи. На зміну броньованим колонам прийшли ДРГ і малі штурмові групи.
Ми спостерігаємо зменшення кількості ворожих атак, але вони мають місце. Також ми спостерігаємо активність диверсійно-розвідувальних груп, які не дають спокою українським захисникам.
Міста Вовчанськ. Ворог постійно наступає малими штурмовими групами по 2-3 людини. Ми зараз знаходимося за річкою Вовчою, і підступи до неї надійно закріплені. Наші військовослужбовці надійно тримають цю лінію оборони.
Більше інформації про події на фронті на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і ширте відео. Слідкуйте за подіями на фронті разом із новинами «Об'єктив».